Всім привіт! З вами Varf, і сьогодні п'ятниця, а значить, на вас очікує нове відео. На жаль, у мене не було можливості зняти якийсь окремий геймплей, тому сьогодні маємо аналіз кайту за новеліста в моїх рангових матчах. Не буду тягнути і давайте вже перейдемо до самого відео. І так, як я вже сказав, сьогодні граємо за новеліста. На госпіталі у нас перший матч, і тут я був першокайтом, що насправді було дивно, адже Гант заспавнився ближче до психолога та лицаря. Тож для мене це було максимально неочікувано. Намагаюся зрозуміти траєкторію Ганта, подумав, що обходить, але ні. На всяк випадок не йду туди, адже може зріже шлях, і як бачите, вона так і зробила. Гант у нас Віолетта. Знову ж таки, намагаюся зрозуміти, як вона буде ходити. Боявся, що тут буде павутиння, і воно тут є, але трошки по-іншому, тож мені пощастило. Я опустив палетку тільки для того, щоб затримати її. Можливо, в цьому матчі я буду трошечки палет спамити, але мені це допомогло, я вижив, я прокайтив і на тому дякую. Тут флайвіл, бо я боявся, що вона мене проб'є, а тут я намагався обійти, але, але, як бачите, вона залишила своє павутиння буквально всюди. Тобто намагався його не спіймати, а вийшло якраз навпаки. Вона прям за мною, і я хотів застанити її палетою, але чи то я неправильно її поставив, чи то через павутиння не зміг цього зробити. Знову ж таки, думаю, чи треба мені перебігти із зони в зону, але мені повідомили, що в центрі у нас підвал. Тому на даний момент я вже почав трошечки стресувати, хоча, як бачите, вже дві машинки готові. Я підозрюю, що це просто був недосвідчений гант, адже вона жодного разу не плюнула в мене павутинням, або, можливо, плювала, але просто не попала в мене. Як бачите, зараз буде готова ще одна машинка, тобто ми можемо сказати, що кайт в три машинки у нас є.
І тепер починається кайт в слоумо, адже я нахватався павутиння, як міг, намагався цього не зробити, але все ж таки не вийшло. І як бачите, я отримую останній хід і падаю, але на даний момент готово вже майже чотири машинки і половинка праймової, що, як на мене, є доволі непоганим результатом. Якби ж то я так кайтив, коли гант у нас хороший, то був би я вже чемпіоном, але на все свій час. Я сказав трошечки потягнути час для того, щоб завести машинку до прайми. І ось там от біжить вже лицар. Тут я вже не боявся, адже навіть якщо я впаду, прайма у нас є, та й час я виграв. Знову ж таки, тут всюди павутиння. Не знаю, навіщо тут була психологиня, можливо, це моральна підтримка. І ось, бачите, нарешті я вловив павутиння, це був вже хід, тому дали прайму. Тут Віолетта трошечки засмутилась і змінила ціль, тож я просто думаю, куди мені йти. Як бачите, спокійно добігаю до воріт, незважаючи на те, що вона була десь поряд. Підозрюю, що вона пішла на ці ворота, але потім вирішила змінити ціль. Адже останнім на карті в цьому матчі був Прізон, і спойлер, Прізон у нас в матчі втік в данж. Ворота відкриваються, і, як я вже сказав, це full win чотири ка. Тож давайте одразу перейдемо до наступного матчу. А наступний матч у нас в церкві. Тут я знову першокайт. І матч у нас проти Маркуса. Я бачу серцебиття, знову ж таки не очікував, що він піде за мною, адже на центрі є механік. Тож я просто повернувся до декодування, але, як бачите, все-таки Гант повертається до мене. Намагаюсь зрозуміти, з якої сторони він іде, бачучи червоне світло, намагаюся зрозуміти його траєкторію. Тут я певний час буду крутити його буквально в одній стінці. Знову ж таки, скоріш за все, це просто не дуже досвідчений гант, адже його дії були достатньо некоординованими, але все-таки чому б не проаналізувати цей кайт.
Перемістився з ним, щоб просто пролізти через віконце, але, як бачите, у нього блінк. В принципі, якби я грав за Маркуса, я б так само брав на нього блінк. Я намагався здобути собі метафору і боявся, що тут він засосе мене чи дасть мені хід, тому я використав флайвіл, а тут я просто оббігаю. Знову ж таки, трошки стресував, як бачите, він весь цей час катався по доріжці, тому просто легенько дав мені хід, як тільки вийшов зі своєї форми. Якби я трошки швидше зреагував, то, можливо, встиг добігти б до віконця. Кайт був такий собі і, втративши багато часу на пошук механіка, скоріш за все, він її шукав, він дав нам час на декод. Адже, як бачите, готово вже дві з половиною машинки. Так було трошки більше, але буквально зараз він жер трошечки відсотків. Лицар вже йде на мій порятунок. Але, як бачите, зовсім трошечки не встигає до фази. Тому тут я дуже стресував, і мені пощастило, що він дав мені чіпок завдяки лицарю. Знову ж продовжується панічний кайт. Я думав, що він піде за мною, і поки що він дійсно це робить. Можливо, краще було дивитися назад в цей момент, адже він дав би мені можливість піднакопити метафору, але, знову ж таки, я дуже стресував. Тут він міг мене пробити, як бачите, майже дістав, і я пробігаю через центр, тому що по факту мені вже нічого втрачати, я dead in chair. І тут, на моє здивування, Маркус просто відволікається на декодера, тож я можу спокійненько собі відійти, похилятися і закінчити матч. Тобто, як бачите, Маркус повністю переключився на неї. На жаль, я не задумався записати цю частинку геймплею. Але, як бачите, у нас залишилось всього дві машинки. Одна з них зроблена на п'ятдесят відсотків і ще дві по двадцять відсотків. Так що, в принципі, ми можемо розраховувати на нічию як мінімум, а може ще й більше. Адже механік сидить, але лицар у нас не підбитий. Знову ж таки, напевно, наступного разу я буду записувати ці моменти порятунку, навіть якщо мене там немає. Але в цей раз просто не додумався це зробити, вибачте мені.
Тож я просто залишаюсь на машинці. Він трошечки жер відсотки, проте це не страшно. Адже дві машинки декодяться майже одночасно, як бачите, на обох машинках по п'ятдесят відсотків. І, здається, в цьому матчі прайма була на мені. Механік знову падає, але, але Енча продовжує декодувати машинку. Тому все не так погано. Напевно, її забере лицар. Зараз, да, лицар забирає машинку і прайма, знову ж таки, залишається на мені, а Енча йде на порятунок. Порятунок є, прайма також є, я праймую машинку і з лицарем вже біжимо на ворота. Доволі непоганий матч, хоча мій кайт, очевидно, міг бути краще. Знову ж таки, які помилки я можу виділити для себе в цьому раунді? Треба все-таки побільше дивитися назад, чомусь я дуже сильно панікував і, можливо, треба було б трошечки довше покрутити його в цих стінках. Але ворота у нас відкриті, у інші вже також відкриті ворота, тож це перемога. Ось такі у нас сьогодні були матчі. А тепер перейдемо до невеличких анонсів. Можливо, наступного тижня відео не буде, але почекайте, на це є свої причини. Адже наступного тижня відбудеться турнір по Ідену, а саме Ukrainian Fan Identity п'ять Tour. Не плутати з Укркоа, це зовсім інші турніри. Можливо, хтось з вас про це вже знає, а можливо, хтось чує вперше. Він буде проходити на цьому каналі орієнтовно дванадцятого числа, але всі анонси ви можете побачити в тематичному телеграм-каналі, посилання на який я залишу під цим відео, а також в своєму телеграм-каналі, на який ви також можете підписатися. Також прошу вибачення за невеличку затримку. На жаль, я тестував новий мікрофон, на жаль, чи на щастя. Сподіваюся, що звук став краще. Роблю все, що можу для покращення контенту. Напишіть, будь ласка, як вам. А так, як завжди, дякую вам за перегляд і побачимось за тиждень.
Wow, wow, yes. Okay, yes, yes. Okay, yes. Okay, yes. Wow, I see. Impressive. Wow.